Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko. Вітаю вас всіх! Ну що ж, відлунали перші тури Євро дві тисячі двадцять чотири, вже навіть розпочався тур другий. Ну і напишіть одразу в коментарях, чи відійшли ви від нищівної та ганебної поразки збірної України в стартовому поєдинку Євро з румунами, і чи знайдете зрештою в собі сили дивитися матч Словаччина-Україна у п'ятницю. Я думаю, треба знайти сили, треба вірити в Україну. І саме так, от ви може запитаєте, що це за красива футболка на мені. Так, я сьогодні не в футболці збірної футбольної, але в футболці збірної України з дзюдо. Так, от саме українці мають бути бійцями в поєдинку зі словаками. Так, ми вміємо грати в футбол, у нас є багато талановитих виконавців, але дарма, що там на трансфермаркті в наших гравців такі великі орієнтовні цінники, що ми граємо в Реалах, в Челсі, в Арсеналах та Жиронах. Все ж, друзі, ми, українці, маємо бути козаками. Я згадую прес-конференцію Жозе Моуріньо, коли я запитав ще в тренера Челсі після матчу Ліги Чемпіонів з Динамо Київ. До речі, Динамо тоді тренував Ребров. Так от, я запитав, що Моуріньо думає про українських футболістів. Він сказав, що ви, східноєвропейці, колишні радянські республіки, ви хороші опорники. Ось так нас бачив Сео Жозе, і це після Шевченка, після багатьох наших талантів, мовляв, українці такі собі костоломи з центру поля. Ну ні, ми вміємо грати в футбол, але от треба бути саме такими бійцями. Тож напишіть в коментарях, чи вірите ви в нашу збірну, що ось такими саме бійцями і будемо ми проти словаків. Окрім того, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Буду вдячний за вашу підтримку, якщо ви ще й задонатите. Бачите, лишаю ку ар-код, в описі до відео також є додаткові реквізити. Ну, звісно, я вам всім вдячний за вашу активність і підтримку. Для мене це дуже важливо, але якщо є змога, бажання, то можете підтримати український YouTube. І ми готові починати. Тож п'ятниця, двадцять перше червня, Дюссельдорф, шістнадцята нуль нуль. Саме о цій порі пролунає стартовий свисток англійського судді Майкла Олівера. Словаччина, Україна. Нікуди відступати, треба йти тільки вперед і обов'язково перемагати. Тільки перемога над словаками збереже нам шанси на вихід далі. Ну і самі розумієте, поразка їх фактично абсолютно зруйнує, тому що в третьому турі нам протистояти все ж головному фавориту збірній Бельгії. Бельгії, яку словаки сенсаційно обіграли в першому турі з рахунком один нуль. Так, бельгійці забивали, Лукаку тільки забив два голи, які не зарахували. Але, знаєте, для такої збірної, як Бельгія, зіркова, все ще зіркова Бельгія з Де Брюйне, з Лукаку, з Доку, Тілімансом і іншими зірками, яких ви дуже добре знаєте, все ж зазнає поразки, і це значно ускладнює долю не тільки бельгійцям, але й потенційно збірній України. Справді, все вирішив ранній гол форварда чеської Славії Івана Шранца ще на сьомій хвилині, хоча перед тим бельгійці могли ну двічі-тричі забивати, але Словаччина – це хороша європейська команда. Навіть середняком, чесно кажучи, язик не повернеться словаків назвати. Ми вже таких середняків румунів бачили. Ну от зараз дивлюсь навіть на склад словаків. Це футболісти, які грають в А П Л, як голкіпер Мартін Дубравка з Ньюкасла, як головна зірка Мілан Шкріняр з Парі Сен-Жермен, також і Франція, Бундесліга, Серія А, Нідерланди, бельгійський чемпіонат, португальський, ну і, звісно, тренер Франческо Кальцона, італійський Аленаторе, який виграв у свого співвітчизника в першому турі у Доменіко Тедеско. Про те, що словаки непрості, каже нам не тільки їхня перемога над бельгійцями, але й сам відбір. Надзвичайно впевнена гра і лише дві поразки тільки від португальців. Мінімально обіграли Кріштіану Роналду і компанія словаків. А з іншого боку, Словаччина змогла здолати і Ісландію, і Боснію і Герцеговину, які Україна обігрувала на шляху на Євро у плей-офф. Тож Словаччина стала другою в своїй групі Джей, пропустивши вперед португальців, але випередивши вже згаданих ісландців та боснійців, а також сенсаційний Люксембург і традиційний аутсайдер Ліхтенштейн. Щодо складу збірної України, можливо, Реброву треба діяти більш радикально і перезавантажити стартові одинадцять. Наприклад, поставити на воротах Трубіна ліворуч, якщо дозволить здоров'я Миколенко, в центрі оборони до Забарного випустити Сватка, ну а праворуч Тимчика. Так само і в опорній зоні молодого Бражка до Судакова. На допомогу досвідченого Маліновського, ну, звісно, ліворуч все ж Мудрика, ну а праворуч, наприклад, випустити капітаном Ярмоленка і попереду Яремчука. Ви запитаєте, а де ж гарячий солодкий дует Жирони, Циганков та Довбик? Ну, а їх, наприклад, випустити свіжими на другий тайм для того, щоб вони забивали більше і більше. Ну, це такий оптимістичний і кардинальний варіант від мене, а ви напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з такими от планами. Або назвіть свій склад. І не забуваємо, що на Євро мають шанс вийти в плей-офф також і команди, які посядуть треті місця в своїх квартетах. Ну, з шести груп чотири таких збірних вийдуть до однієї восьмої. Тож слушна думка зараз переглянути ситуацію в усіх шести групах. В групі А Німеччина демонструє, напевно, найкращий і найбільш результативний, так точно, футбол серед всіх збірних на Євро. Господарі турніру в першому турі матчі відкриття обіграли шотландців п'ять один. В другому поєдинку вони здолали угорців два нуль. Натомість угорці ще перед тим програли швейцарцям три один. У групі Б запалює сенсаційна Албанія. Вони не тільки забили найшвидший гол в історії чемпіонатів Європи, але ще й на останніх секундах також вміють забивати, що вже знають хорвати. Там нічия два два. Ну а іспанці та італійці виглядають головними фаворитами квартету Б. У групі Сі голів забивають значно менше. Там і англійці, забивши один гол, зупинилися проти сербів, а данці, зрештою, пропустили від Словенії в першому турі один один. В групі Д в стартових матчах як не боролися поляки та австрійці, та все ж перемогли фаворити. Нідерланди створили камбек два один звитяга для Оран'є. Ну а гальські півні, забивши ще з автоголу в першому таймі, зрештою так і закінчили один нуль. У групі І збірної України просто якась в таблиці, немов паралельна реальність, але це факт. І сподіваємося, що ця реальність зміниться вже після другого туру. Ну, як мінімум, збірної України з'явиться три очки. Група F подарувала нам справжні битви, там було все. Автоголи, розкішні шедевральні голи, камбеки, забиті м'ячі в пусті ворота і від фаворитів, і від дебютантів. Туреччина, зрештою, здолала непоступливих грузинів три один. Ну а збірна Португалії дотиснула чехів. Тож таким чином в нас Туреччина та Португалія поки що на вершині квартету F. Ось така ситуація в усіх шести групах. Ще раз напишіть в коментарях, як вам перший тур, що ви думаєте зрештою про збірну України, чи треба посипати голову попелом, чи дамо шанс підопічним Реброва в заключних двох турах. Сподіваємося, не будуть це наші останні матчі на Євро двадцять двадцять чотири. Але, звісно, друзі, на сьогоднішній день я хочу сказати відверто, вірогідність проходу збірної України далі, ну це якщо брати до уваги перший матч з румунами, ну приблизно відсотків десять, тому що словаки непрості, про бельгійців я і говорити чогось зайвого не буду, все ж дуже непросто нам з грандами. Але давайте згадаємо, що ми поступалися в першому турі і на Мундіалі дві тисячі шість іспанцям, вийшли зрештою в плей-офф, дійшли до чвертьфіналу. І так само на минулому Євро ми дійшли до чвертьфіналу, хоча в першому турі ми програли Нідерландам, але в другому турі обіграли Північну Македонію і лише три очки нам вистачило, щоб вийти в одну восьму. Так, ви скажете, що ми тоді починали з фаворитами, а не з аутсайдерами, як румунами, але нічого, час змінювати історію і показувати характер, тому що ми всі українці. Тож, друзі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, прошу Підпишіться на канал Legendary Balls, ну і задонатьте, якщо маєте таку змогу, ласку і бажання. Я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам всім за підтримку і за увагу. Бажаю всього найкращого. Ну а Україні ми разом кажемо, звичайно, Україно, перемагай!